Намальоване у дві тисячі двадцять четвертому році. Я намагалася знайти відповідь на запитання, а чому у мене не виходить і що мені робити, щоб у мене почало виходити. Тож я малювала пейзажі, осінні, зимові, літні, море, квіти, натюрморт.
Мої вітання всім, і сьогодні я хотіла би поговорити з вами за мій художній дві тисячі двадцять четвертий рік. Це був дуже цікавий рік для мене, тому що він стосувався в основному мого розвитку, того, як я хочу розвиватися і яких навиків отримувати, і головне знайти відповідь на запитання, чого в мене не виходить. Чого в мене не виходить той живопис, який я хочу. Чого? Маю зазначити, ще минулого року я зрозуміла, що в мене є декілька критичних проблем, які мені потрібно вирішити. Перша – це проблема кольору. От в мене дуже була бідна кольорова палітра, і мені треба було над цим працювати. Друга проблема – це те, що роботи над моїми картинами йдуть для мене дуже тяжко. Хоча є така ідея, що картини й мають йти тяжко. Такий живопис, якщо ти картину не переживаєш, якщо картина тебе не мотивує для розвитку, то це вже не робота, це вже ремесло. Або просто хобі чи арт-терапія. Мистецтво має бути непростим. Проте непростим вони були, або цей процес не з точки зору саме з цього розвитку, саме він був непростим через те, що я не працювала із своїми проблемами, я їх ем, намагалася ігнорувати, і це призводило до того, що сам живопис ставав дуже і дуже тяжкий. Тож цю проблему мені також треба було вирішити. Тож такі цілі, і давайте побачимо, чи і або як я їх вирішувала.
Маю попередити, що це блог, цей аналіз, це оцінка того, що у мене вийшло, що не вийшло, які є у мене прогреси, над чим я реально працювала, чисто з технічної точки зору, без якоїсь там романтичної чарівної історії, яка ховається за картинами. Тож, поїхали. Перший цього року у мене був зимовий пейзаж із західним сонцем. Він мав на меті дати мені можливість продовжити навики удосконалення малювання в гладкій техніці західного сонця, переходів кольорів і тонів. Це маю зазначити досить непросте завдання, тож для мене цікаве і спойлер, цілий рік я буду працювати над цим час від часу. Тож вийшло досить таки непогано, але, як вже я зараз бачу, контраст дуже значний і дуже різкий. І над цим явищем як контраст. У картинах також потрібно працювати, і це завдання уже на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступним ми були підсніжники. Ці підсніжники я вирішила зробити, щоб витягти себе із певного стану депресії, який виник після художнього вигорання. Я тоді перестала працювати із полотном і перейшла на художній папір.
Так, вигорання було дуже болючим і мені дуже тяжко із нього було виходити. Тож я вирішила себе змотивувати і намалювати оцей квітковий живопис на полотні, гадаючи, що це зможе мене витягнути з того стану. Тож я вирішила обрати техніку досить таки просту, гладку або, на мою думку, впорядковану а-ла пріму. Вийшло досить таки непогано, і цей квітковий пейзаж своїм результатом змотивував мене продовжити, пробувати принаймні ще раз. Паралельно з цим я працювала із переробкою ось цього буску. Ця картина для мене стала дуже показовою, тому що деколи, коли картини у тебе залишаються, ти на них довго дивишся і розумієш, помилка тут, помилка там, і тобі уже хочеться їх виправити, ці помилки, щоб вони так тебе не тригерили. Тож я вирішила попрацювати з цим буском і виправити його, тому що ідея, на мою думку, дуже перспективна і над нею потрібно було працювати. Сама робота із цією картиною була дуже непростою, і це мені показало, що насправді потрібно дуже багато пропрацьовувати перед тим, як братися за велике полотно, щоб робота не була тяжкою, тому що як робота із цим буском в першому випадку, так і під час переробки була дуже обтяжлива. Тому що ти береш картину, в тебе є ідея для цієї картини, і ти її малюєш. Проте потім розумієш, що ти не додумала колір, ти не додумала перспективу, ти не додумала сюжет, і під час уже живопису ти це все виправляєш, виправляєш, і сам процес стає дуже обтяжливим. Тож ця картина для мене є показовий результат того, що потрібно працювати над плануванням і стратегією картиною. І це основний приклад і причина того, чому я вигоріла і чому я не хочу працювати з великими полотнами зараз. Дуже важко. Власне, про це все є відео, і ви його знайдете у переліку в описі до цього відео. Далі ви бачите, я працювала із швейним натюрмортом. Мета цього натюрморту для мене була спробувати самій створити яскраву кольорову палітру, тому що для мене це колір великий виклик, дуже великий виклик. Минулого року, дві тисячі двадцять третього року, я дуже багато над цим працювала, вчилася і ось вирішила зробити, як то кажуть, самостійну роботу. Вийшло дуже непогано, і це дало мені певну сміливість і надію, що все-таки у мене з кольором буде виходити. Дуже позитивний результат. Як ви бачите, підсніжники дійсно дали мені певну впевненість спробувати ще раз роботу на полотні. Я продовжую квітковий живопис, весна триває, у мене натхнення дуже і дуже квіткове, тож нарциси. Але робота пішла досить таки тяжко, це, до речі, є у відео, можете зайти подивитися. А якщо коротко, робота пішла зовсім в інший напрям, який я планувала, і це було досить неприємно і обтяжливо. І в такий момент відчаю я вирішила, що я піду за живописом, і ось такий у мене вийшов результат. Насправді результатом я дуже задоволена, тому що, як не дивно, живопис вийшов в стилі а-ла пріма, але мені подобається результат. Як не дивно, мені подобається він, хоча я планувала зовсім все інакше, але так. Проте маю сказати чесно і відверто, ось цей поворот і досить непроста робота все-таки завершили на цьому роботу із полотном на цей рік, як не дивно. Після цього експерименту із нарцисами, так, він був не дуже приємний для мене, тож я повернулася до експериментів і навчання. В цей момент Ендрю Тішлер, мій мотиватор і натхненник, якщо можна сказати, у роботі, він почав цікавитись голландськими натюрмортами. І я вирішила також спробувати. Тож, це мої підсніжники, перше я робила фото в такому стилі, перше я малювала. Тож, так, тут контраст дуже-дуже агресивний, проте сам процес мені сподобався. Я побачила, тут є перспектива і вирішила над цим далі працювати. Що цікаво, це практично перша моя картина, де підсніжники виростила я сама, композицію склала сама, фото зробила сама, і відповідно живопис також моїх рук справа. Далі були примулки. Весна тривала, тож натхнення через квіти мене мотивувало малювати і малювати. Отже, основа або ідея для цієї картини у мене з'явилася під час челенджу простого олівця дві тисячі двадцять третього року, тому у мене виникла думка і бажання, яке зі мною було дуже довгий час, що я хочу побачити цей натюрморт в олії і в кольорі, тому що я бачила перспективу в цій ідеї. І ось я його зробила, цей натюрморт, побачила, і я маю зараз вже сказати, що ця ідея має перспективу, щоб зараз вже малювати її на полотні. Так, вже у мене з'являються в кінці двадцять четвертого року такі трошечки спалахи бажання помалювати на полотні. Я гадаю, це дуже і дуже добре. Я продовжила натхнення голландських натюрмортів і працювати з коробкою тіней або Shadow Box. І ось результат — перший натюрморт після фотоматеріалу, який я зробила завдяки ось такому інструменту. Я багато чого навчилася, зокрема думки і бачення, що над композицією потрібно пропрацьовувати, її потрібно більш детально обдумувати, тому що дуже часто не вистачає якихось елементів, які потрібні натюрморту, щоб він, грубо кажучи, ожив, він мав життя і драму. Тож це дуже показовий експеримент, який, на мою думку, мені дуже дав багато. До того працювати із білою вазою дуже непросто було, і потренуватися у цьому напрямку це дуже корисно, дуже класний результат, правда, так, це експериментальний живопис, але він має. Далі я продовжила ці всі експерименти із коробкою тіней, із фото конвалії. Я зрозуміла в роботі із цим натюрмортом дуже важливу річ, що фото і картина, між ними є велика прірва, дуже велика прірва. Не всяке фото може бути картиною, і Це явний доказ того, що над постановкою для живопису потрібно набагато більше роботи, ніж над постановкою для фото. Бо в якості фото ця конвалія, вона мала набагато більш захвату в зображенні і якості зображення, а в живописі, на жаль, ні, от їй не вистачає, і над цим потрібно було працювати. Тож це дуже яскравий приклад. І маю зазначити, ось ці експерименти, які йдуть один за одним, вони немов би частинки пазлу, які складають твоє бачення для наступного етапу розвитку. Особисто для мене це дуже і дуже важливо. Я практично кожного року намагаюся працювати із піонами, тому що для мене це загадка і мета намалювати піона в найкращому його вигляді. Оця квітка, вона дуже складна, і мої попередні результати роботи, вони, на жаль, не втішні. Ось цього року я вирішила зробити фото, зробити гарний матеріал, натюрморт і спробувати ще раз. На жаль, з фото у мене не вийшло. Правда, не вийшло, зробити гарну композицію не вийшло. Це факт. І з цим потрібно змиритися, тож я просто малювала квітку, ну, знайшла один гарний для роботи, підходящий для роботи фотоматеріал, працювала над ним. Маю сказати, досить таки тяжко знайти правильне поєднання всього ракурсу квітки, бекграунду для неї і кольорової палітри, щоб вона насправді працювала дуже якісно і круто. Непоганий результат, ось це зображення, от я дивлюсь на нього і думаю, що так, для нього пасувала б велика площина полотна, і це було б класно. Але мої пошуки тривають і будуть тривати. Сподіваюсь, у дві тисячі двадцять п'ятому році у мене буде можливість попрацювати над піонами і все-таки пошукати шлях для зображення цієї казкової хаотичної квітки. Скажу відверто, під час цьогорічної весни квіти мене настільки захопили, що пейзажі мене не цікавили, хоча мета на цей рік була пропрацювати цей пейзаж, пейзажі із західним або східним сонцем. Проте, коли прийшло літо, я повернулася до цієї мети. Отже, морський пейзаж. Морський пейзаж для мене завжди був важливий, я практично кожного року малюю морські пейзажі, тому що це цікаве завдання, цікава мета для вдосконалення, адже хвилі, хмари, кораблі, вони мають дуже багато різноманітних завдань, викликів для художника, тож пробувати себе в цьому – це просто завдання, мені здається, кожного. Маю зазначити, цей пейзаж показав цікаву річ, що з морем вийшло, але було дуже непросто. Про це є відео, як і про кожну картину, про яку я сьогодні розповідаю, проте небо так і не вийшло.
Небо для мене дуже складне, дуже складне, точніше хмари. Тож потрібно працювати далі, але результат досить таки непоганий. А робота з картиною одна за одною мені показало, що все-таки у мене є прогрес з кольором, адже коли ти ставиш собі якусь мету, пропрацьовувати її, то так чи інакше прогрес він буде. Хай він невеликий, хай він повільний, але він буде. І ось ця картина, ці квіти, вона була результатом пропрацювання кольорів, тому що ці квіти мають дуже складну кольорову палітру, і коли я її вже зробила, я вирішила все-таки спробувати, як воно буде виглядати в квітах, чи насправді правильна моя кольорова палітра, і я почала працювати із цим замальовком. Під час роботи з цим замальовком виникла дуже цікава думка і бачення, тому що є замальовки виключно для замальовки. Ти експериментуєш, ти пробуєш на те, чи виходить, чи не виходить, і що потрібно змінити під час цієї спроби. Але чомусь у моїх мізках, і я гадаю, на це страждає багато хто, то ти думаєш, що все, що ти намалював, це практично шедевр, це варто повісити на стіну і милуватися на це роками. Проте ні, те, що має на меті бути експериментом, бути випробовуванням для палітри, для будь-чого іншого, воно має цим і залишитись. Воно не має перспективи того, що ти там собі уявляєш, що воно буде вісити на стіні. Ні. Воно має залишитись у якості експерименту для майбутньої роботи. І це мені показало, що потрібно відпускати ось це все бачення, що те, що ти малюєш, має бути картиною. Потрібно його відпускати і все-таки продовжувати працювати із тією метою, яка у тебе є. Експеримент, випробовування. Я ціле літо експериментувала із фото саме у стилі голландського натюрморту. І ці лимон не є випадковим чудовим результатом саме випадку. Тобто кадр знявся випадково, я побачила в ньому перспективу і почала її випробовувати. Чи вийшло, чи не вийшло, і що з цього буде. Експеримент отримав дуже хороші результати. Картина дуже вийшла чудово, маленька вона, правда, але вона показує, що в всіх лимонах є перспектива. В цьому баченні є перспектива в тому, щоб створювати композицію, робити фото і пробувати експериментальні картини, щоб побачити, чи є перспектива, чи ні. Це все працює, і так в цих лимонах є перспектива, щоб працювати над полотном. І це, на мою думку, дуже і дуже класно. Тобто це настільки великий поштовх і для мене був прорив ці лимони, що важко уявити. Кожна картина, от маю зазначити ось цей експеримент, ця спроба, вона давала для мене набагато більше бачення і розуміння того, який має бути мої, мій живопис, як мені потрібно його удосконалювати, на чому потрібно працювати. Це було дуже круто. Літо не минуло, я повертаюся до морських пейзажів. Завдання теж Я знайшла нове джерело, нові фотоматеріали, і мені було цікаво з цим працювати. Це нові для мене були хвилі взагалі, такі хвилі я ніколи не малювала, і маю зазначити, що здається багатьом, що коли ти працюєш із морським пейзажем, то хвилі всі одинакові. Якщо ти навчишся малювати одні хвилі, значить всі наступні пейзажі для тебе будуть виходити швидко, легко і безтурботно. А насправді ні, хвилі завжди різні, і над кожною хвилею потрібно працювати, шукати до неї підхід, щоб вийшов результат. Картина вийшла досить таки цікава. У мене вже є певний прогрес із бачення саме ось цієї техніки роботи із західним сонцем, і так якась певна перспектива в цьому навчальному пейзажі є для картини. І це тішить, можливо, наступного року я почну працювати із картинами. Почалася осінь, і вже морські пейзажі стали для мене нецікаві, але тема ось західного сонця для мене продовжилась. І ось озеро, і це було досить цікаво працювати з цією картиною. Тобто цікаво було те, що я знайшла джерело або фотоматеріал цього зображення в мережі, і як потім вже в процесі роботи над цим зображенням, в процесі роботи над цією картиною, я виявила, що це був фотоматеріал, який зроблений в фотошопі, тобто це нереальне зображення. Декілька предметів композиції зібрані були разом. Це викликало досить багато різних проблем під час живопису, тому що коли ти оцінюєш фотоматеріал, ти думаєш, що там все цільно, там все чудово і прекрасно, нічого не потрібно змінювати, бери тільки малюй. Але коли справа доходить до живопису, ти розумієш, наскільки не пропрацьована композиція, наскільки все проблематично. Я лихоманково пробувала все виправити під час роботи, під час живопису, проте нічого хорошого не виходило. Трошечки вийшло, але ні. І це мене наштовхнуло на думку, що все-таки так, потрібно пропрацьовувати більше і обдумувати композицію перед тим, як ти працюєш із фотоматеріалом, оцінювати все більш логічніше і практичніше. І дуже велике було полегшення, коли я розуміла, що це навчальний живопис, він на папері, він в малому масштабі і не на полотні, тому що ось це непропрацювання принесло мені дуже обтяжливий живопис на полотні. Мені було б дуже і дуже тяжко. Я цього більше не хочу. З цією картиною взагалі своя історія. Є багато картин в твоєму житті, з якими пов'язані окремі історії. Цю картину я перемальовувала, як вже раніше я робила це із буском, але мета була інша. Коли я її малювала, я її малювала для певної людини, для певного глядача, тобто вразити його цією картиною, цим живописом. На жаль, не вийшло. Я вирішила її перемалювати на свій смак, на своє бачення. Ця картина мені дуже показала багато що з точки зору філософії і бачення живопису. Чисто такого, що так, той, хто хоче орієнтуватись на глядача, будь ласка, має орієнтовуватись. Якщо це стосується мене, то з цим закінчено назавжди. Я буду орієнтуватися тільки на себе, тому що, ну, Я не можу зрозуміти і побачити, що насправді тому глядачу треба і що його буде захоплювати. Якщо захоплюватиме живопис, який я створила з свого бачення, це круто, якщо ні, то ну, це вже не моя турбота. Маю сказати, що уже після роботи із попередньою картиною я настільки а, уже впевнилася у своїх експериментах, у своїх спробах, у своїх навчаннях, що це дало мені настільки великий позитивний і мотиваційний поштовх спробувати намалювати те, що я не дозволяла собі малювати руками, тому що я боялась роботи із деталями, у мене насправді відверто не виходили архітектурні пейзажі, у мене була проблема із перспективою, із співвідношенням об'єктів в композиції, це було досить таки тяжко. Проте, як я вже сказала раніше, мотивація була дуже велика і дуже сильна, тож я спробувала попрацювати із цим архітектурним пейзажем. Звісно, осінь мене надихнула, дощ мене надихнув, тож робота була тяжка, робота була непроста, але вона була дуже крута. Вона мені відкрила те, що насправді я можу працювати з деталями, те, що я насправді можу працювати з архітектурним пейзажем. І у мене вже є дуже багато бажання і ідей у роботі з архітектурою, як не дивно. Давно треба було це спробувати, давно. Осінь, звісно, найбільше мотивує на роботу із пейзажами. У мене давно було бажання попрацювати із похмурим днем, осіннім похмурим днем, тому що це завдання досить непросте, воно оригінальне і незвичайне. Проте я ще хотіла спробувати себе в створенні композиції, тобто у створенні композиції для пейзажу, коли поєднуєш в одному зображенні декілька зображень, які ти знаходиш в інтернеті. Я пробувала це зробити, насправді результат вийшов досить таки непростий, насправді непростий, тому що одна частина композиції вийшла, друга частина не вийшла. Це доводить і те, що насправді ти маєш випробовувати свою композицію, тому що ідея, яка в тебе буде, вона може бути захоплива для тебе, проте практично вона дуже складно реалізується. Саме для цього потрібні ось такі навчальні пейзажі, щоб побачити, чи працює вона, ця ідея, чи не працює, що їй потрібно додати, що там потрібно забрати, над чим їй ще потрібно подумати. Тому що коли ти з такою о, проблемою зустрічаєшся у роботі з великим полотном, коли так, половина картини в тебе пропрацьована, а половина ні, тобі потрібно все замальовувати, потрібно те або прибирати і шукати вже рішення. І це дуже важко. І це була, ще раз повторю, одна з великих проблем, чому я вигоріла. Тому мені стали такі обтяжливі роботи із полотнами. І ось я, пишучи це полотно, закінчуючи, точніше, картину ось цим осіннім пейзажем, я знову радію, що це на папері, що це навчальний пейзаж, і що якщо цю ідею я схочу розвивати далі, то я вже буду відштовхуватись від результату, який є. Тому ще раз, робити такі навчальні пейзажі корисно. І ось зима зайшла у свої володіння, і, звісно, тебе починають надихати зимові пейзажі. Це не відворот. Тобто так, я вирішую закінчити свій пейзаж, я його почала, це навчальний пейзаж у дві тисячі двадцять третьому році, в грудні, так, цілий рік минув, і я повертаюся до нього. І для мене, як виявилося, з моєї попередньої творчості і практики, зимовий пейзаж дуже складний. Тобто, як я не намагалася з ним працювати, у мене не виходило, тому що, як виявляється, на перший погляд, простий пейзаж є дуже складним, і над тим, щоб досягати успіху у нього, потрібно його вивчати, аналізувати, розвиватись і експериментувати. І перш за все у вивченні робіт тих художників, яким це яскраво і дуже класно вдається. І ось я почала минулого року роботу над навчальною копією пейзажу Майкла Голдфрі, і маю зазначити, що я зупинилася не просто так, а тому що на той час, коли я почала працювати із ним, у мене була дуже проблема із кольоровою палітрою. У мене ще не виходило, але цілий рік практики вже дав мені більші можливості, і тепер мені набагато легше було його продовжити. Робота вийшла чудова, прекрасна і дала мені мотивацію пошукати інші мові пейзажі і вже попрацювати із ними у наступному році. Маю зазначити вже на даному етапі, що вже у роботі з цим пейзажем далися в знаки всі експерименти, всі спроби, всі навчання, які були до цього року. Те, що ти себе випробовуєш, те, що ти навчаєшся, воно йде в знаки, воно накопичується і робить тебе краще. Ну, звісно, якщо твоя мета.
Висновки. А перше, не всі проблеми можна вирішити за один рік, це правда. А живопис вимагає часу, живопис вимагає зусиль, для декого може це даватися досить таки дивно, адже є, існує твердження зараз, що живопис – це така а, високоемоційна і швидка справа, тут не потрібно працювати над собою, тут не потрібно досягати якихось результатів, робити якусь там аналітику, ні потрібно відчувати, малювати і ще там щось. А, Так, ні, не для всіх це працює. А далі потрібно складати список, насправді потрібно складати список от своїх проблем, над чим тобі потрібно працювати. Цілком можливо, може в цьому році, наступному році ви не будете вирішувати ці всі проблеми, але мати список – це дуже корисно. Можливо, ви із цією проблемою будете е, жити трохи часу, але думаючи, грубо кажучи, на задньому плані про неї, ви знайдете рішення, тому що дуже часто в художників так буває. Він думає або вони думають на рівні підсвідомості. Часто відбувається. Тобто працюйте над собою, тому що це насправді дає результат. Не ховайтесь від своїх проблем, тому що тільки зустрівшись з ними, ви зможете мати можливість знайти їхні рішення. І це найкращий досвід, який був для мене на наступний рік. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом, цілком можливо зустрінемося в наступному році.